І так, слава Господу, дорогі друзі, брати та сестри. Сьогодні знову програма «Хліб щоденний», і мені хочеться поділитися Словом Божим на сьогоднішній день. Місце із Писання буде таким. Це буде Євангелія від Матфія, 14 розділ з 25 вірша і нижче. Ось що тут написано. <clears throat> А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Аж побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара, мара», або «Привид, привид». І від страху вони закричали. <clears throat> А Ісус до них зараз же озвався й сказав: «Заспокійтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж у відповідь сказав: «Коли це ти, Господи, то повели або звели і мені, щоби прийшов я до тебе по воді». І він відказав йому: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, побачивши велику бурю, злякався і <clears throat> зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився або чому ти усумнився?» Написано усумнився. Чому ти усумнився? І як човна ж, і коли ж він це сказав, човен прибув до берега. Трошки такий якийсь переклад. Ну, гаразд. <clears throat> Наскільки ви зрозуміли, йде вся картина про те, що Ісус, коли йшов по морю, Він приблизився до учнів своїх, і коли вони його побачили, то перш за все їхня була реакція, вони всі перелякалися. Перелякалися і почали кричати, що це є привид і так далі. І наскільки ви почули, що один із учнів, один якийсь із учнів, тобто Петро, він сказав: «Господи, якщо це ти, тоді повели мені, тобто скажи мені, щоб я був переконаний, це дійсно ти чи не ти, щоб я також міг піти по воді до тебе». <clears throat> І коли Ісус Христос сказав «Іди», тоді Петро почав йти по воді. <clears throat> І коли І ідучи до Ісуса, бачучи Ісуса, в нього, можна сказати, все получалося по воді, яка м'яка, <laughs> і не провалювалися його ноги, і він йшов по воді. І коли все ж таки подув сильний вітер, він оглянувся, наскільки я це розумію, оглянувшись, побачив цю велику хвилю і забоявся цієї хвилі і почав тонути. Що ми бачимо з цієї всієї картини? Я бачу одну картину. Я думаю, що різноманітні проповідники проповідують на цю тему по-різному. Я бачу в цій історії слідуюче розуміння для кожного з нас. Лодка свого роду церква, де збираються всі разом, і до церкви приближається Ісус. Приближається Ісус, і Він, якщо брати тлумаченням, що вода або море – це є світ, в якому знаходиться та сама лодка. І бачучи у світі Ісуса, а не бачучи Його в церкві, для церковних людей, тобто для братів та сестер, це буде дуже дивно. І вони, бачучи, що Ісус знаходиться у цьому світі, не кажуть, що це є Ісус. Їм навіть в голову не приходить, що це Ісус. Вони навпаки кажуть, це є привид, це є мара, це не може такого бути, щоб Ісус знаходився у цьому світі. Я вам хочу сказати, що такі думки можуть бути у таких церковних людей, які не хочуть йти в цей світ. Адже Ісус, у свою чергу, Він сказав до кожного учня: ідіть у цей світ, ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє, тобто робіть те, що я робив у цьому світі, коли Він був на цій землі. Я бачу, що цей приклад дуже, дуже добре показує для нас, що не потрібно знаходитися постійно у лодці, а потрібно все ж таки вийти з лодки, тобто вийти з так званої церкви, бо тому що церква – це є віруючі люди, і вони мають приміщення, де вони збираються разом, тобто до дім молитви, як Христос колись сказав, що настав вже цей час, що дім Отця мого домом молитви наречеться або назветься. І з таких домів молитв необхідно все ж таки вийти. І хочу вам зразу сказати, що Як ми бачимо по цій історії, що з таких церков виходять одиниці. І ті одиниці, коли вони виходять, то уявіть собі, скільки ззаді очей і думок дивляться на їхню спину, коли вони починають йти по воді, коли вони починають йти по цьому світу. І той, хто йде по цьому світу, не знаходиться у цьому світі, а йде по цьому світу, тому що все це світське, або, скажімо, матеріальне, воно під ногами церкви. І хто буде йти по цьому, він буде виконувати волю Божу і, як не дивно, буде приближатися до Ісуса Христа. Хоча тим, які знаходяться ззаді, вони будуть думати, що це якийсь призрак, чи мара, чи щось таке дивне, що такого не може бути. Ісус має бути в церкві разом, там, де двоє або троє збираються в ім'я Його, так, амінь. Він туди також приходить. Він приходить і закінчується зібрання, він також звітом виходить і веде Духом Святим іменно в цей світ, щоб вийти в цей світ. Тому що, щоб вийти у цей світ, також необхідна віра. А ті, які сидять в одному тільки приміщенні, або, скажімо, в одному тільки місці, як тут показано, що знаходилися тільки у лодці, вони навіть не знають, чи вони мають в дійсності віру. Вони завжди кажуть, ми маємо віру, ми віримо в Бога і так далі. Я вам хочу сказати, щоб знати, чи ти маєш віру, тобі варто її провірити і вийти на зустріч із Ісусом. Чому Ісус знаходиться у цьому світі? Тому що написано, що Він посилав своїх учнів, коли Він ще був в тілі тут на землі, то Він посилав учнів, написано, іменно туди, куди сам хотів піти. Ну, якщо ти сидиш завжди в тому човні і тільки спостерігаєш за тими, хто там куди ходить, чи хто що там робить, то я хочу сказати, що знаходячись у човні, думаючи, що ти спасений, ти не виконаєш тоді своє предназначення, адже наше предназначення – ходити вірою по цьому світу і робити те, що робив Ісус. Якщо Ісус спасав, то значить і тобі треба піти і в цьому світі спасати людей з цього світу або у цьому світі. А для того, щоб піти, необхідно вийти з того човна. І якщо ми бачимо Для того, щоб вийти з човна, на що я хочу, до речі, звернути іменно цю увагу з цієї історії, тому що багато що можна говорити в цій історії. Но мені запало в серце іменно те, щоби вийти, а вийти необхідно, необхідно кожному, необхідно звернутися до Господа. І я запропоную кожному з вас сьогодні звернися до Ісуса і скажи: Господи, якщо це Ти ходив у цьому світі і ісцеляв людей, то дозволь і мені це зробити. Якщо це ти, Господи, виганяв бісів, демонів з людей і знаходячись на їхній території, тобто у цьому світі, то звели і мені так само піти по цьому світу і зробити так, як ти робив. Якщо це, Господи, ти ходиш там, де грішні люди, тобто знаходишся у цьому світу, то звели мені, тобто дай мені слово також, або вказівку, відкриття, чи откровення, як хочете, так і говоріть. Але скажи, Господи, мені слово, щоб я міг переконатися, якщо це ти, то я також піду. Піду і не залишуся в цьому світі, а піду по воді, як по цьому світу, пройдуся і дивним чином або дивним образом я зроблю своє предназначення. Адже ми живемо в цьому світу не для того, щоб знаходитися у лодці і дивитися, як люди топляться, як дьявол забирає один за одним і цілими сім'ями, і цілими народами, і так далі. Навпаки, Ісус сказав: вийдіть, ідіть. І я бачу, що коли Петро, це буде дуже хороший приклад для кожного з нас, коли Петро сказав: Господи, якщо це ти, тоді скажи і мені, щоби і я пішов по воді або по цьому світу, і щоби зробив своє предназначення, подібно як ти. Адже коли я бачу Ісуса перед собою, тоді я буду робити те, що робив Ісус. І в мене точно получиться зробити те, що зробив Ісус, коли я буду дивитися перед собою і бачити Ісуса. І який висновок ми можемо зробити з цієї історії, що вийти з човна – це є великий-великий отакий плюс, вийти з човна. І в той момент, коли будеш йти по цьому світу, то цим самим буде випробовуватися або перепровірятися твоя віра. Тому що, сидячи там у тому човні, то віру свою ти ніколи не провіриш до тих пір, поки ти не вийдеш з човна. А перед тим, щоб виходити, тобі необхідно почути оцю рему або це слово від Бога, як Ісус просто відповів Відповів Петру, і я впевнений, що він і відповість тобі, якщо ти будеш звертатися до нього: Господи, якщо це ти, то позволь і мені сказати, як ти, молитись, як ти, забороняти, як ти, звільняти, як ти, зціляти, як ти, спасати, як ти. Дозволь, Господи, мені. І я впевнений, що кожен з нас почує це просте слово від Господа. Йди. Дійсно, йди. Йди, тому що Ісусу потрібна там допомога, там, де Він знаходиться у цьому світі, адже Він прийшов у цей світ, написано, Він прийшов у цей світ спасати грішних. Він прийшов в цей світ, якщо би всі були здорові, не потребували би лікаря, Він би не пішов туди, але Він йде іменно у цей світ і з собою кличе, хто ж піде. Звичайно, там історія закінчилася, можна було би сказати, що плачевно, можливо, ті, що ззаді, отам оці, що стояли, казали: о, ми казали, не треба нікуди йти. Бачиш, він почав тонути. Але Ісус, коли Петро почав тонути і знову ж таки почав звертатися: Господи, спаси мене. І тут Ісус не сказав: отак тобі треба, чому ти виходив з лодки? Не треба було виходити з лодки. Навпаки, Ісус протягнув руку і сказав: навіщо ти засумнівався? Чому ти усумнився? Каже, маловірний. Ті, які отам сидять, я думаю, що вони не просто маловірні, а вони навіть і не зробили собі, скажімо, такого тесту, так ви маєте віру чи не маєте? Тому що віра не сидить на місці, віра говорить, провозглашає, получає відкриття від Бога і йде, і робить, діє віра. А не віра, отам уже всі сидять і тільки кажуть: ми казали, а бачиш, в нього не вийшло, він впав, він там він чуть не потонув, а був би тут, навіть би нічого не вийшло, такого, скажімо, яке в нього вийшло. Я навпаки вам хочу сказати, що Петра навіть Ісус не осуджує. Ісус просто сказав: Петро, ти маловірний на даний момент, а щоб мати більшу віру, що ми робимо? Ми звертаємося до Слова Божого, ми наповняємося Словом Божим, адже <clears throat> Слово Боже дає нам віру, щоб наша віра і росла, і зміцнювалася, і щоб віра кожного з нас втілилася в життя, тобто стала функціональною вірою, а не та, яка сидить там ззаді і тільки дивиться в спину тим, які виходять все ж таки в цей світ виконувати волю Божу. Нехай вас Господь благословить, порозмірковуйте над цим і будьте не тими, які там сидять, а будьте тими, які кажуть: Господи, якщо це Ти робиш у цьому світі волю Твою, то дозволь і мені Получити від тебе слово «іди», щоби піти і зробити своє предназначення. Будьте благословенні, до зустрічі. Амінь.